Черговим рейдом пройшлися містом бердичівські податківці. Таким чином вони намагаються упередити правопорушення у сфері оплати праці та збільшити надходження до міського бюджету, про необхідність якого нині говориться доволі часто. Одним з головних своїх завдань працівники Бердичівської податкової вбачають роботу з легалізації заробітної плати та обов'язковому оформленню роботодавцями трудових відносин із найманими працівниками. З початку 2009 року місцевими податківцями було проведено обстеження 340 суб'єктів господарювання. Результатами перевірок, повідомляють вони, було встановлено, що порушували чинне законодавство в частині використання найманої робочої сили 195 роботодавців. У них без належного оформлення працювало 211 найманих працівників. І ось черговий рейд і чергові порушення.
За результатами проведених сьогодні обстежень по площі Соборній та вулиці Академіка Павлова виявлено, що роботодавцями не оформлено 6 найманих осіб. Всі зазначені підприємці викликані до податкової інспекції для з'ясовування фактів цих порушень, і вони будуть притягнені до відповідальності та наймані працівники залучені в подальшому до оформлення трудових угод.
У Бердичівській ОДПІ нагадують, податок з доходів фізичних осіб є бюджетонаповнюючим. Рівень його надходження до бюджету знаходиться у прямій залежності від рівня заробітної плати. Тому, наголошують вони, вкрай важливо, щоб наймані працівники отримували офіційну заробітну плату, а не в конвертах. Те, що він свого часу був не зареєстрований належним чином, попереджають податківці, робітник обов'язково відчує при виході на пенсію, коли позбавиться права на отримання пільг та допомоги, гарантованих державою. Ситуація у місті з оформленням робочої сили не покращується, констатують у Бердичівській податковій, і готуються до нових рейдів.
На жаль, в останній час збільшились випадків неоформлення робочої сили, і Бердичівська ОДПІ звертається до роботодавців, до підприємців, що в нас вистачить сил та кваліфікованих кадрів по виявленню цих порушень. Ми будемо проводити цю роботу в подальшому і держимо на контролі це питання. І хочемо звернути, що в подальшому будемо оприлюднювати факти тих прізвищ роботодавців, в яких встановлено порушення.